Вітаю всіх! Я хочу зробити оголошення на тему консультацій. Дивіться, я дивлюсь зниклих, зниклих безвісті в полоні військових, я це дивлюсь. Я продовжую це робити. Далі, небезпеки по житловим будинкам. Також я продивляюсь по районам проживання в індивідуальному порядку також. Тому що я роблю міста, райони, маленькі міста, наскільки це можливо. Але у кожного своє місце проживання, особливо там, де великі міста, ви ж розумієте самі, які це райони і як це виглядає. Тому, якщо вам потрібно, звертайтесь. Я можу не завжди відразу відповідати, але пишемо, я прочитаю обов'язково і даю відповідь, що як робимо. Далі, моя нова послуга з афірмаціями людям заходить вже. Покажу, про що мова. Може, хтось не бачив, може, комусь цікаво. Це такі картки, афірмаційні картки з порадами на різні сфери життя. Там картинка і порада. І я даю обов'язково коментар до цього. Такі штучки. Це фото. Висилаю це фото. Обов'язково фото ви отримаєте. Що вам на що звернути увагу. І ще одна в мене є колода. Яка класна. Послання від янголів, допомога від вищих сил. Там також це використовую. Це нові послуги для тих, хто просто вже не знає, куди себе подати. Небезпеки по містам, виїжджати чи ні, також продивляюсь. У контексті, що буде, якщо ви залишаєте, що буде, якщо виїжджаєте. Якщо є дійсно критичні моменти, я роблю відео для всіх. У мене є по Сумській області такі критичні відео, по Куп'янському району є такі відео. Донецька область, я вам також роблю такі відео, якщо треба. Ось така колода. Ще одна для поради. Якщо потрібно, пишемо, не боїмося, все в нас буде добре. Якщо потрібно, то звертайтесь обов'язково, тому що багато мене клієнтів потім пише: ой, як добре, що я звернулася, я не знаю, що робити. І людина потім розуміє, що їй зробити і на яку сферу зробити акцент. Не обов'язково це потрібно, щоб була військова тематика. Є в нас відносини, в нас є робота, в нас там є бажання кудись поїхати, їхати чи не їхати. Хтось повернеться додому, хтось не повернеться. Звісно, залишиться чи ціле житло. Це все. Все треба продивлятись. Приватне життя, весілля, одружиться, не одружиться. Будь-які питання в мене. Просто військова тематика зараз на першому місці, бо велика небезпека від обстрілів. Якби їх не було, ми б жили трошки іншим життям. Якби ворог не був такий підступний, нам би було трошки легше, скажу так.
А так, давайте вірити в З С У, підтримувати один одного і давайте поважати думку один одного, хочу сказати, саме думку, тому що кожна людина має право на свої дії і цілі, і писати їх треба там, де це потрібно. Дискусії, я роблю відео дискусії, роблю пости для дискусій, там писати можна будь-що завгодно. В інших, будь ласка, враховуйте тематику. Якщо вам це не цікаво, не потрібно, просто нічого не пишіть. Я потім в цьому бардаку не ловлю потрібні коментарі, просто їх не бачу.